Привіт! Це я купила селфі-палку і дуже довольна вийшла на город. Ми приїхали подивитися, що там, провідати наш будиночок. І це я така довольна, розказую своєму чоловіку, що дивись, як же класно воно селфі-палкою знімає.
Ну так классно. Так говорю, хорошо. Снимаю.
А сьогодні дуже холодно і на городі нічого робити ми не будемо, тому що нічого робити, по холоду нічого не садять. Подивились малинку, подивились дерева, все з ними добре. І тоді пішли подивитися, що нам там ще в будинку. Будинок також у нас ще не дороблений, ми в ньому не проживаємо, а приїжджаємо на вихідні тільки. Зараз там купили якісь палки, щоб граблі зробити. Це я хочу подивитися, що тут наші самшити, і бачу, що якось воно трошечки один самшит виступає у цей крайній, що треба його пересадити, бо він якось м- картину портить. Сказала чоловіку, що якось воно щось виступає, але він каже, що, що це мені здається. Ну, я думаю, що треба його пересадити, бо щось він якось трошечки портить картину. Зараз підемо в будинок, подивимось, що тут у нас, чи холодно, чи тепло. Протаплювати, мабуть, не будемо сьогодні, бо часу багато немає. А просто тут подивимось, що да як. Кожні вихідні туди намагаємось заїхати. Чоловік ще й в будні дні їздить, там багато роботи в нього. А я тільки по вихідним буваю тут. Це купила коврики такі, килимки у ванну, але вже пожалкувала, бо вони світлі. І вже щось там наступив трошки, якщо з вулиці, вже там якесь п'ятно. Ну нічого, з часом поміняю на темніше. Це у нас тут кімнатки вже з ремонтом дві. Це спальня така в нас невеличка, маленька. Тут уже майже все готово. Майже, тому що ще тут будуть картини, там будуть висіти, тому що там ще там не все готово. Тут також будуть картини висіти ще в цій кімнаті в середній. І тоді вже буде довершено. А ще в нас є одна кімната, де ремонту зовсім немає. Вона найбільша з усього будинку.
І ось вона така тут, як склад зараз. Але я думаю, що зовсім скоро ми її приведемо до ладу і також зробимо в ній ремонтик, тому що майже все для нього там уже є закуплено. Це наша кухня, тут уже все майже готово. Це чайок мій, який я собі також зробила. Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія по нашому будиночку. В наступні рази будемо робити далі його комфортним, затишним. Будемо, буду вам показувати. Всього вам всім доброго, до нових зустрічей!